Шустрик і небезпечна пригода. У старому затишному будинку серед шаф і скринь жив маленький мишеня на ім'я Шустрик. Він був справжнім дослідником і щодня відкривав для себе щось нове. Але найбільше його цікавило те, що знаходиться за межами будинку, у темному лісі за широкою річкою, про які так часто розповідав його дідусь. Діду, а що там у лісі? Чому річка така широка? Що на тому березі річки? Не втомлювався питати Шустрик. Дідусь усміхнувся і відповів. Ліс і річка – це дивовижні місця. У лісі ростуть високі дерева, а серед них живуть різні тварини. Річка ж несе свої води далеко-далеко, і за нею відкриваються красиві луки і поля. Коли ти підростеш, ми обов'язково разом підемо і подивимось ці місця ближче. Але Шустрик був настільки цікавим, що вирішив не чекати, поки підросте. Одного ранку, коли дідусь ще спав, він тихенько вибрався з дому і побіг до лісу. У лісі було тихо, тільки чути було шурхіт листя під лапками. Шустрик зустрів їжачка, який саме шукав ягідки. «Привіт, їжачок! Ти знаєш, що там за річкою?» – запитав Шустрик. «Там красиві луки та поля, але річка дуже широка й глибока. Краще тобі не йти туди самому», – відповів їжачок. Шустрик кивнув, але його цікавість не згасла. Він дійшов до річки, і вона справді вразила його своєю шириною і течією. Тоді він побачив лелеку, що стояла на березі. «Лелека, ти знаєш, як мені потрапити на той берег річки?» – запитав Шустрик. «Я літаю над нею, але для мишенят це небезпечно. Краще повертайся додому», – відповіла лелека. Але Шустрик вирішив діяти по-своєму. Він знайшов кілька гілочок і змайстрував невеличкий пліт, відштовхнувся від берега та поплив на інший бік річки. Та раптом пліт почав гайдатися, а потім перевернувся. Шустрик не вмів плавати і швидко почав тонути. Він майже втратив надію, коли відчув, як хтось міцно його схопив і витягнув на берег. Це був бобер, що будував неподалік свою греблю. «Ти що тут робиш, мишеня? Невже не знав, що річка може бути небезпечною?» – сурово запитав він. Шустрик зблід і почав виправдовуватись. «Мені було цікаво, що там, по той бік». Бобер лагідно подивився на мишеня і сказав: «Цікавість – це добре, але завжди треба пам'ятати про безпеку і слухати тих, хто за тебе турбується». Шустрик повертався додому з важким серцем. Дідусь вже чекав на нього і, побачивши, що онук цілий, просто обійняв його.
З тих пір Шустрик став обережнішим. Він продовжував цікавитись всім навколо, але вже знав, що є речі, які краще робити разом з тими, хто може допомогти і захистити. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.